Всім привіт! З вами Дерлол.
Принцес.
І детектив.
І сьогодні ми будемо грати в виживання. І на цьому виживанні ми, ми вирішили робити хату кожному.
Кожен буде собі робити хату, таку хатку.
Але перше нам треба знайти якесь місце.
Шукати місце.
Камінь.
Да.
Там камні є. Добре.
Та йди собі не копай. Тут є железний церква. Сет його сьогодні з нами нема. Але все рівно це не є привід, щоб не знімати.
Та-да.
То ти, Ігор, будеш, кажеш, плавити, то все, щоб була прикольна хата.
Та камінь буду плавити.
А я економний. Я з булыжника все замучу.
Я з булыжника просто фігово виглядає.
Там не було фігово виглядає. Я пішла в печеру.
Так. Ну, так, зараз. Я ж, Ігор, бачу, я тут поставив твоє, якби залив лавою.
Так. Ну.
І диви, я зараз тут. Маєш кирку? Тримай той всередині блок.
Ну.
Всередині той.
Який всередині?
То, що біля лави, тільки не акуратно не впади, бо ти так сидиш, стоїш на
А який? Оцей чи цей?
то, що справа від тебе.
Окей.
Оцей, да? Так.
І що далі?
Віді... Та відійди, що ти мене... Відійди!
Та зараз.
Блін. Не вийшло? Ладно. Я йду по лаву, коротше.
Обсидіан.
Лава, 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 мені треба лаву.
Обсидіан тільки алмазний рубається?
Та не ламай його, я зразу буду робити так. Зразу, Ігор.
А.
Я знаю, як зробити просто все зразу на купу, типу. Потім просто зламати камні і цей. І підпалити.
У мене буде хата отут, напевно.
Не, жаль, не жалко, блін. Ігор, можна ще одне, можеш ще одне мені відро принести? Ну, то так по, по одному носити, я не знаю, то можна вообще більше.
А в мене, думаю, ще відро.
А там желізо є. Ладно, ладно, все, все, я вже сам.
Ладно, я йду будувати собі хату.
Іди. Так. Зробимо ще два відео, зробимо, візьмемо лаву.
На цьому відео ми будемо хатки будувати.
Займати будівництвом хати.
Ви будуйте, а я поки що буду.
А він портал в ад мутити буде. Так, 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 так. Ось камінь.
Тут Олександр в пещері?
Так.
Чекай, тут вон десь має бути лава. Пам'ятаю.
То є лава чуть-чуть.
Думаю, стаки сімнадцять булыжника є.
Так, все, три лави набрали. Так, тобто ще треба. Так, чекайте, раз, два. Дві вже поставили.
Скелети вже так надоїдають.
А, то в воді, так?
Та не тільки в воді.
Аккуратно, бо він тебе зараз може навіть вбити таким макаром.
З алмазним мечем мене ніхто не б'є. Що, він дохлий.
Я теж колись так думала.
І що, здохла? Битися навчись. А тут ще один.
Ти, блін. Я не поняв, чому воно не цей. Ну, чекайте, що за прикол?
Що таке? Ще й зомбі. Вообще матьор. А що тут? Спаунер
Поняв вже.
врагів?
В чому моя помилка?
В нижньому спавниться мій камінь.
Та ну нафіг.
Ой.
Ідіть сюди, і вам хана. А тут три вівці бігають різних кольорів. Чорний, сірий і... І де зомбак пропав?
Так, я зробив два. Ладно, йдемо ще по... Хавати треба.
Що робиться з того? З...
Просто
Так.
багато. То, Оксана, на майбутнє нам треба буде багато того всього.
Понятно.
А потім таке будемо конструкції всякі робити.
Якщо в голову прийде.
Я вже знаю один прикол. Але це буде пізніше, коли ми вже будемо мати свої хати, там, ферми. Робимо автоферми. <laughs> Лава, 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 лава. Все. Три лави ще є. Ще треба буде, напевно, один захід. Та-та, ще один треба захід бігати сюди. Зроб... Портал в ад. Так, чекай, у нас желізо ще є, та якраз там одне желізо лежить і ще й цей. І кремінь.
Капець, мене вже півстака пішло тільки на фундамент.
А ти що думав?
Курка, відійди.
Хана.
Я знаю, чуєте, я зараз ту куртку, курку в лаву запушу і все.
Так, якщо що, мій камінь не забирати.
Чекай. Так, окей, окей.
В нижньому мій камінь робиться.
У верхньому мій.
Угу.
Так. Стоп, стоп. Мені любий камінь треба. І кирку заодно. Блін, що мене б'є?
Блін, що воно так довго? Тільки сімнадцять штук зробили. Ладно, я йду, поки воно буде робити. А, темніє.
Тоже школу.
Швидко. Ми тільки перед серією поспали. Так.
Скільки пауків нам тут не хватало.
Скільки висотою має бути обсидіан, кстати?
Не пам'ятаю, вроді чотири.
Так. То по бокам можна не робити. Так, значить, тут ще зверху треба один. Тут треба зверху буде поставити.
Що, дрихнути йдемо.
Спадки.
Так, щоб, нас, щоб нам не довелося з тими паучками фігаритися.
Двері закривати.
Чекайте.
Давай, давай.
Я вже в ліжку.
Я тут.
Тільки тебе, Олег, не хватає, а ти там якусь фігню вимучуєш.
Чекайте. Ну, якщо то портал вже в ад половину зробив.
Нафіга нам той портал от.
Треба.
І ми спимо.
Ми зможемо. Ладно, зіра ми однаково робимо. Все. Так, погнали. Ще по лаву. Останній захід. Зараз подивись, скільки я вже зробив. Ладно, то потім треба буде розламати ще той камінь.
Нормально.
Але по бокам ті камні не ліпше не ламай.
О, твоя хата пам'ять. Я знову треба. Я зроблю на піску. О.
Ти буду продовжити територію, щоб я міг нормально тут лаву ще далі збирати.
А, павук. Хана тобі, павук. Раз і два. Два, два. Нарешті два.
Скоро тут всю лаву заберу.
Два, два, два.
Та бо я раз вдарив, а другий няк.
Ти Зот. Ти ще ти не бачив, я тобі потім покажу там на відео. Так, на дев'ятій хвилині якраз. Капець, блін, так рисковано зробив все. Знаєш, взяв лаву.
А можна взяти желізо, то що в сундуку?
Та ну нафіг.
Яке?
Е, там два желіза стоїть.
Опа, скелет горить.
То в якому? В тому сундуку.
Велику там, де заповнений большой сундук.
То бери.
Ей.
Так, що я все порозламав, воно мені не мішало.
<laughs> Тільки що скелета вроді втопив. А ні, він вилетів з іншого боку. Тихо, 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 тихо. Попадає падлюка.
Там трохи буде що.
Ще одне хп. Слава Богу, я його вбив. Тепер мені бажано
Так.
здохнути.
Я все поняв. Має бути булыжники.
Блін, якби нам скільки вівець попадалося на початках.
Да, то на початку довго треба було шукати.
Тут дивися, тут три вівці в одній території. Слава Богу, я того паука вбив. Який рисковий.
Хочу що й перетворити слово.
Поки не забираю, ставлю тако. Тако, тако.
Так.
Все, купляйте зажигалку.
Чуєте? Я зараз поставлю сундук і той.
Мастер зробив свою справу.
Е, щоб той. Я собі там всі речі, коротше, поставлю і здохну, бо я вже не можу.
Я занизько зробив. М, Треба на блок було вище.
Ах. Буває.
Це лава. І що мені тепер рукою то ламати? Я зламаю, я зламаю ті блоки. То буде довго, у нас алмазної кірки нема.
Так, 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 так. Древо, древо, беремо древо.
Один зламали. Блін, треба буде ще раз йти вниз, що це налажав. Та ладно.
Так, кроватки мені не треба. А що мені треба?
Не буває.
Той склерозник, вже забув, що мені треба. Чекай. Ага, сундук мені треба.
Тут буде ще той. Тут ж мають бути. Ти йо, я походу мушу ще навіть зайти. Так, думаємо, як би тут зробити.
Блін, на коврик просто не ставиться той сундук. Ставлю біля свого ліжка.
А тут, будь ласка, відро.
Наш.
Хочу корову душити.
Подоїти?
Ага.
Мені просто самому треба відро. Бо я зараз роблю портал в ад. Так. Та капець, мені ще треба, значить, ламати ще два обсидіана. Чотири обсидіана. Тобто мені я ще можу сходити два рази.
Йдем топитись.
Ой,
Не хочу жити.
Капець. Я ж думав, то вже все.
Чого я дихання взяв?
Так натопив.
Я ж вмерти хочу.
чого ти не ламаєш ти м, желізний?
У мене її нема.
То в сундуку є большому.
Fuck, я забув, що в мене той сет був.
Бронь.
Ти втонув? Е.
З бронька.
Отут.
Ти йой. Що ж у нас в цій серії нічого не виходить?
Ща йдемо шукати.
То капець. Я налажав жорстко, як я тепер знизу вверх буду робити, то все.
Є в мене є молоко. Олег, ти ж хотів тортик робити.
І...
Є молоко.
Майже здох. Але тепер можна здихати.
Короче, мені походу треба заново робити портал в ад. Йо.
Чому?
Бо я тут так жорстко налажав. Ну як мені тут воше зробити один? Ще ламати вверх блок.
Не знаю.
Ой-ой, ти нащо я тут знизу ламав, <laughs> ти зверху ламати. То epic fail і утеряно
Ой, утеряно сильно.
Упс, я случайно вийшов, щас зайдемо назад.
сидіння. <laughs> Ну,
Так, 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 я дома.
капець.
Да.
А що треба ламати, короче? Або лишити Іру, то все ламати мені, чи хай тут валяється.
Це мені пофіг.
Скільки для торта треба молока?
Дві штучки тих.
То капець вже відрами торти робити.
Ні, відрами з молоком.
А да, вон, але відра і так лишається, Іра. При крафті. Де?
Та я то розумію, але той. Але чую цілі відра для якогось там одного торта робити.
Та що в мене вже є відра і так для портала.
Подумайте, то вообще.
Ой.
Ти помогти, Олег?
Нереалістично.
У мене залізна кірка.
Ладно, ламай там якусь. Не ту, ту я, ту я вже майже доламав. Саму верхню я вже ламаю.
Так, є якась корова. Хто хоче її подоїти, бо в мене нема твої.
Що?
Я можу подоїти і випити з неї, то все. <laughs> Бо мені треба трохи хавчика. То як я ж його зламав?
Олег, в тебе ж є свій сундук.
Де корова?
Візьми і здохни.
Де корова? Я маю відро.
Там, де моя хата. Oh my God.
Там ж і лава ж не безкінечна.
Привіт.
Ладно, треба мені здохнути.
Подоїв те. Подоїв.
Короче.
Що в мене є? У мене два молока є.
Така лажа.
Олег, у мене два молока є.
Давай мені сюди молоко.
Павук, павук.
Мій сундук постав. Постав так сундук.
То, Ігор. Е, поставив там два молока.
Капець, як я так провалився.
Бачу.
Ти що, боїшся молока?
Тепер да, бо я без броньки.
Цукор. Сам ще пшеницю треба посадити.
Та добре, у нас є вроді костка мука.
Та зато у нас нема сінків.
Сім.
А нафіга нам сімки.
Зараз траву ламати, там е, є, воно випадає сімена.
Ну, типу пшениці. Та я знаю. От добавлю тобі камінь.
Я собі візьму хоча б щось кожане.
Та ви ж візьми поки що великий сет. У моєму сундуку.
А скільки треба пшениці?
Там треба три пшениці. Фігня.
У мене є пшениці.
У вас тут просто мало це є.
А скільки сім'ян треба для...
Та десь три. Там ж з кожного буде випадати.
Хтось костку муку взяв?
Та чекай, нам, я ж, ми ще навіть не почали садити.
Раз, два, три.
Ти, Ір, дурний, там треба по три чи по дві на одну.
А.
Я візьму, коротше, штук десять і сам закопаю. І ти собі... Чекай, мені ще треба мотигу. То що?
У мене є мотига.
Є?
Угу.
Пофіг, собі все одно зроблю.
Але то вроді дерев'яна.
Ні, у мене кам'яна.
О.
Та навіть дерев'яної хватає.
Ага.
Я, я зроблю.
Да, мою хату ми будемо довго мутити.
Зелененьку, ти хату будеш робити, якщо... Блін, мені робити надо.
Та в той мене вроді.
Що, чекай собі пожарю. Я можу, по суті, молоко випити, але то іздівательство.
Так.
Краще торт зроби, щоб ми його хавали, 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 хавали.
Та п'ять раз хіба можна буде його хавати, хавати, хавати.
І де ви то все садите?
Не знаю.
Я роблю стекла.
Аж.
І нашу.
Та ні.
Стейк.
Оп, а спать треба.
Да. Так, я, напевно, на цьому будемо закінчувати, бо вже так, все, лягаємо спати. І ми на цьому сьогодні закінчуємо нашу survival.
З вами був Дерлол.
Принцес.
І я детектив. Пока!
Пока.
Bounce.